Це Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради. Він же депутат облради від «Слуги народу».
Зараз в Херсоні ще ну, насправді опасно.
Соболевський в президентській команді ще з 2019 року.
Запрос в обществе на новые лица как никогда актуален, и мы не можем это игнорировать.
А це його дочка Анастасія Соболевська, помічниця народного депутата і студентка одного з київських вишів, яка демонструє елітний спосіб життя. Іноді в її соцмережах з'являється матір, дружина Соболевського, за кермом коштовного автомобіля, якого немає в декларації посадовця. А це їхні світлини та відео з відпочинку у Франції, Німеччині, Чехії, Туреччині та Дубаї. При цьому ані дружина, ані донька не мають офіційних заробітків і живуть на невисоку зарплату посадовця.
Мало обедов, забил папирос, взорвал против ветра.
Водночас, аналізуючи декларації, ми звернули увагу, що Соболевський за один рік незрозуміло як розбагатів на понад 3,5 мільйони гривень, які в родини з'явились фактично нізвідки.
По кожній там копійки підняти, це буде зараз складно.
Мене звати Георгій Шабаєв, і ви дивитесь «Схеми» – проєкт розслідувань Української служби «Радіо Свобода». В Зе-команді Юрій Соболевський з самого початку.
Представляю вам Юрія Соболевського, це голова нашої партійної обласної організації. Якщо хто слідкував за нашою діяльністю, він був керівником зекоманди, да, публічним, зе обличчя це називалось у нас під час президентської кампанії.
Соболевський в минулому адвокат. Під час виборів 2019 року Володимир Зеленський призначив Соболевського своїм представником у Херсонській області, Криму та Севастополі. Він же очолював виборчий штаб на Херсонщині.
Явка в этом году, она действительно очень высокая, и это показатель того, что наше общество, оно действительно просыпается, оно эволюционирует.
Після перемоги Зеленського та його команди на виборах Соболевський залишив Херсонщину та перебрався до Кропивницького. Став радником тодішнього очільника Кіровоградської облдержадміністрації Андрія Балоня, у якого спільне минуле з заступником керівника Офісу президента Олегом Татаровим. У той же період Соболевський подався у держслужбовці, очолив відділ у головному управлінні Держгеокадастру у Кіровоградській області. Окремо цілився у крісло керівника всього управління, але не пройшов за конкурсом.
Чому ви вирішили йти на заміщення вакантної посади керівника головного управління Держгеокадастру в Кіровоградській області?
Мені цікава ця посада і сфера діяльності.
Але в Держгеокадастрі пропрацював недовго і в 2020 році знову повернувся до Херсона. Це сталося після того, як НАБУ та САП піймали на хабарі голову Кіровоградської облдержадміністрації Балоня, радником якого був Соболевський. У Херсоні Соболевський успішно балотується до облради від «Слуги народу» і стає заступником голови.
Я хочу вам сказати, що Це дуже велика відповідальність.
На цій посаді Соболевський і зустрів повномасштабне вторгнення. З 24 лютого 2022 року він частий гість етерів, доповідає про ситуацію в регіоні.
Орки продовжують постійно обстрілювати наші деокуповані території, Херсон в тому числі.
Уже під час повномасштабного вторгнення в одному з інтерв'ю Соболевського запитали про закиди щодо закордонного майна родини та розподіл гуманітарної допомоги.
Стосовно вілл і мільйона доларів у мене немає жодної нерухомості поза межами України. Усі мої статки задекларовані. І в дружини немає вілли, додам. Як посадова особа місцевого самоврядування в своїй декларації вказую і її статки.
Але чи так це насправді? Аналізуючи декларації Юрія Соболевського, ми помітили певні аномалії. Зокрема, в 2019 році, коли він, як представник кандидата в президенти Зеленського, забезпечив його перемогу на Херсонщині, став радником голови Кіровоградської облдержадміністрації та очолив відділ у Держгеокадастрі. Того року в його декларації з'явилося 50 тисяч доларів, 40 тисяч євро та майже 1 мільйон гривень. І все це готівкою. Хоча ще попереднього року їх не було, принаймні дружина не вказала їх серед статків родини у своїй декларації. Вона теж була держслужбовицею, працювала головною спеціалісткою в одному з відділів Нацкомфінпослуг. У 2018 році заощадження подружжя склали усього 230 тисяч гривень. Більше того, в тому ж 2019 році Соболевський придбав майнові права на квартиру в одному з київських ЖК за понад 600 тисяч гривень та ще витратився на 300 тисяч гривень, що відображено в його декларації за той період. Отже, сукупно, за нашими підрахунками, родина Соболевського тогоріч незрозумілим чином розбагатіла на понад 3,5 мільйона гривень. У вас заощаджень було 230 тисяч гривень і невелика зарплата. В подальшому, в 2019 році, у вашого чоловіка з'являється заощадження 50 тисяч доларів, 40 тисяч євро, 1 мільйон гривень.
Дивіться, так він ж мене все життя був адвокатом.
Так, а чому ви не декларували його в 2018 році, таку суму коштів?
І нормальним адвокатом був. І я, по-перше, я зараз розгублююся, ось, відповідати вам на такі питання.
Угу.
Але я зрозуміла, власне, куди ви це все в яку сторону ведете.
Угу.
Ну, тому що, якщо чесно, то тоді копайте, тоді шукайте. Я не знаю, що вам відповісти. А заощадження були, тому що він, ну, майже весь рік, все життя він нормально працював абсолютно, і жодних у нього не було, господі, зашкварів.
Звернув увагу на те, що в 2019 році у вас з'явилося 50 тисяч євро, 40 тисяч доларів, 1 мільйон гривень. Яке походження мають ці кошти?
Ну, я все життя працюю.
Угу. Але так само ваша дружина відображала вашу заробітну плату там в адвокатському об'єднанні, де ви працювали. Вона була, скажімо так, не дуже велика. Скажіть, будь ласка, як все ж таки вдалося накопичити таку суму коштів?
Ну, адвокати живуть не тільки на заробітну плату, є Якщо компанія дозволяє вести додатково клієнтів, то це не є проблема.
Так, але б тоді ваша дружина мала б це відобразити в декларації.
Які суми, знаєте, там по кожній там копійки підняти, це буде зараз складно, да, там, звідки там, кожна була з цих копійок зараз зароблена.
Ну, а документально якось підтвердити ви можете це?
Я думаю, що це теж буде складно, це ж за які періоди підіймати кошти.
Ми звернули увагу на ще один момент. В деклараціях Соболевського, починаючи з 2022 року, в розділі про транспорт прочерк. Виходячи з цього, посадовець та його родина з того часу мали би їздити на громадському транспорті або ж на таксі. Але це не так.
Выходи из орнамента скорее.
Скорее выходи.
Сейчас в горы залезем. Что-то у нас у одних только украинские номера, но <laughs> ничего страшного. Странные люди в орнаменте.
Странно, конечно, вообще в шоке.
Це відео з інстаграму доньки Юрія Соболевського, 19-річної Анастасії Соболевської, помічниці народного депутата від «Слуги народу» Павла Павліша, дійсно знято не поблизу торгового центру «Орнамент» у Києві, а в іншому місці за кордоном. На цьому відео можна помітити, як її мама Олена Соболевська, дружина заступника голови Херсонської облради і також помічниця нардепа Богдана Торохтія, ставить пакунки з магазину в багажник авто дійсно з українськими номерами. Це липень 2023 року. Цей автомобіль ми ще побачимо у соцмережах доньки посадовця. Ось, наприклад, серпень 2023-го Анастасія Соболевська на пасажирському сидінні, а це жовтень того ж року, сторіс в знайомій машині. Бачимо її на фото та відео і в 2024-му. Тут дочка Соболевського вже за кермом автомобіля. І нарешті 2025 рік. Бачимо за кермом машини не тільки доньку, але й дружину посадовця.
Встретились случайно, сердце застучало.
Ми змогли чітко розгледіти номери авто і встановити власника. Це Volkswagen Touareg 2020 року випуску. Його в грудні 2020 року з автосалону придбав тесть Соболевського Андрій Борисенко, який вже тоді був на пенсії. Вартість авто на момент купівлі 2 мільйони гривень. На той час це було понад 70 тисяч доларів. Тесть Соболевського Андрій Борисенко з 1998 по кінець 2020 року, тобто по дату набуття автівки, офіційно заробив усього 618 тисяч гривень. Та ще з 2015 року отримував пенсію в середньому 6 тисяч на місяць. Різниця між всіма доходами і вартістю автівки – майже мільйон гривень.
Те, що позашляховиком користується сама дружина посадовця, а не його тесть пенсійного віку, в якого б забракло офіційних доходів на купівлю автомобіля, виказують не лише пости доньки подружжя в інстаграмі, а й, наприклад, система фіксації порушення правил дорожнього руху. Так, саме на цьому авті у травні 24-го року Олена Соболевська отримала штраф. Телефоную вам з приводу автівки Volkswagen Touareg 2020 року випуску, яку ви придбали в грудні 2020 року. Скажіть, будь ласка, яке походження коштів на купівлю цього автомобіля і чи ви ним користуєтесь?
Користуємося.
Ви кажете, що ви ним користуєтесь, але переважно час користується дочка, правильно?
Ну да. Мені там таке з'їздить у село туди, на дачу там.
Він коштував 2 мільйони гривень, офіційно ви заробили до цього періоду 1 мільйон гривень. Як ви це можете пояснити?
А, собирав походження коштів.
Угу.
Збирав все життя.
Угу.
Помогли, ще помогли діти.
Хотів запитати з приводу того, чому не декларуєте автівку Volkswagen Touareg 2020 року, якою користується ваша дружина, і її немає в декларації, записано на тестя.
Ну, тому що це взагалі я не маю жодного відношення до цього автомобіля, якщо питання вже зайшло до цього.
Ваша дружина на ньому їздить постійно, і його немає в вашій декларації.
Щодо там включення, не включення в декларацію, ну, враховуючи, що вона там іноді використовує, іноді не використовує, ну, тому, напевно, я не вказував. Не вважав, що це, ну, якось, знаєте, принципово суттєво.
Скажіть, будь ласка, от тесть просто не мав коштів на цей автомобіль, ми подивилися його офіційні доходи, йому не вистачало близько 1 мільйона гривень щонайменше. Як ви це можете пояснити?
Слушайте, ну, частково це були гроші дружини, там частково я вже не пам'ятаю, можливо, там я чимось там допомагав трошки. Ми до цього там продали власний автомобіль, який був у дружини, то там була солянка.
Просто я бачив навпаки, от продали автомобіль, заощадження вашої дружини збільшилися після цього. І я якось не бачив, що ці кошти якось могли йти на придбання цього автомобіля. От, і знову ж таки він був придбаний.
Ну, я не готовий сказати, що вона там вказувала в декларацію.
Volkswagen Touareg вивів нас на ще один аспект життя родини посадовця, про який він забув згадати в декларації. Як свідчать дані про перетин кордону, у березні 22-го року родина Соболевського, дружина, дочка та син виїхали за кордон на Volkswagen Touareg, записаному на тестя, який сам при цьому залишився в Україні. Анастасія Соболевська періодично приїжджала в Україну на декілька днів, але остаточно родина повернулась додому у серпні 23-го року на тій самій автівці. То де ж весь цей час вони мешкали?
Відповідь на це питання нам підказали публічні коментарі, які дружина посадовця залишала в телеграм-групі під назвою «Аугсбург. Питання українця». Аугсбург – одне із найстаріших міст Німеччини. В квітні 22-го року Соболевська в цій групі жалілася, що її оштрафували на 40 євро. Потім звітувала про отримання виплат, запитувала в групі, як відсвяткувати десятиріччя сина. У квітні 23-го року пропонувала віддати меблі. Через 4 місяці вона повернеться в Україну. У цей період в інстаграмі дочки, крім Німеччини, з'являються світлини з інших країн. Улітку Франція, Париж, Альпи, восени 22-го Австрія, Відень. Новий 2023 рік Анастасія Соболевська святкує у Празі, новий 25-й – у Туреччині. Родина активно подорожує, але все ж найбільше саме Німеччиною, мальовничими куточками країни. В той же час в декларації Соболевського жодної згадки про те, що його родина винаймала або безкоштовно користувалася будь-яким житлом за кордоном. А чому ви не декларували місце їх тимчасового перебування в місті Аугсбург, Німеччина?
Чи ми говоримо що про 22-й рік, ну, чесно кажучи, там більше часу мені було, ну, зовсім не до цього, да, і тому що вони, опять же, наскільки я пам'ятаю, вони не постійно там проживали в цьому Аугсбургу, тому що так само вони їм там змінювали ці адреси.
Юрій Соболевський, хоч і впливова людина у регіоні, як заступник голови облради та давній член команди Зеленського на Херсонщині, але все ж він посадовець місцевого рівня. При цьому в його деклараціях з'являється готівка на мільйони гривень у твердій валюті незрозумілого походження. А його родина у соцмережах не стримується демонструвати елітний спосіб життя, неспівмірний з офіційними доходами, численні закордонні подорожі, користування преміум авто, оформленим на тестя пенсіонера. На цьому все. З вами були «Схеми». До зустрічі!